З вами Катерина, з вами прекрасна пані Анна Атаманова, і ми починаємо роботу для вас. Пані Анно, вітаю вас!
Вітаю!
Якщо ви вже сьогодні налаштувалися, якщо ви вже готові, то, можливо, без зайвих сантиментів розглядаємо цікаві політичні історії. Що там?
Однозначно. Готова, завжди готова. А як же? <laughs>
Я вас за це і люблю. Подивимося, що нам віщує світ, які події в Україні відбудуться. А, перша новина від ем зе ес України щодо Туреччина прогнозує нам на червень конкретну перемогу і перемовини щодо миру в Україні. Тобто давайте тоді розглянемо ось як. Чи дійсно є плани досягнення конкретики щодо миру України в червні місяці? Можливо, вдасться це зробити, можливо, це вже прописано на тонкому плані. І чи взагалі Туреччина а, буде відігравати якусь роль у врегулюванні війни в Україні? Чомусь вони таку заяву та, власне, зробили?
Катериночка, за Туреччину я говорила ще рік назад. А, і я казала, що Туреччина буде приймати участь і допомагати Україні. Хоч і буде здаватися, що ніби Туреччина двояке має ставлення. Але дійсно так, і тут зараз не знаю, що стосовно червня чи ні, а от сьогодні, коли я їхала до вас на студію, я зчитувала інформацію з неба. Я дивилась на янголів, і я бачила, що янголи перемагають темні енергії. Зараз за ними перемога, і вони співали. Тобто якісь до Великодня однозначно будуть приємні новини, і допомога буде не, можливо, від Америки, як ми казали, а від іншої країни. І я думаю, що це Британія буде, одна з них. І ще стосовно нашої зброї, зараз про це. Я не буду казати точно, якої зброї, хто дивився і слідкував ще злітку за моїми прогнозами. Зараз, до речі, дякую вашим глядачам, Катериночка, за їхню активність. Вони мені постійно присилають скріншоти і підтвердження наших прогнозів. І дякують, і я вам дякую, що ви настільки а, щиро е, відноситеся до мене. І дякую вам однозначно, що ви дивитесь і що ви а, відслідковуєте за новинами, тому що мені не, немає часу просто дивитися, і підтвердження присилають. І навіть в TikTok я ось, коли в мене було пару вільних хвилиночок, викладаю, викладаю свої а, прогнози, ті, які збуваються за допомогою вас. Дуже вам дякую і вашому каналу.
А я вам, А я дякую вам, пані Анно, за всі ваші пророцтва, щиру таку і дуже активну громадянську позицію, за все, що ви робите, те, що ми не транслюємо, але я знаю все, що ви робите для наших військових. І так, я, я просто відповідальна людина, тому...
І взагалі ваш канал настільки, знаєте, він е, над якийсь містичний. Я думаю, що від вас іде така неймовірно містична енергетика, і настільки люди мені вподобайки пишуть, що так подобається Катериночка, вона також незвичайна, і канал полюбився ваш дуже. І завдяки таким каналам, як ваш, і як подібні канали, я дуже рада, що є допомога військовим. Величезне їм дякую, кожного ефіру невтомно дякую всім вам. Кланяюсь низько-низько і відписується, що навіть захист, який ставиться безкоштовно, наголошую, по фотографії на військових, спрацьовує. Вже мені присилали фотографії, що в техніку влучає, а хлопці живі. Слава Богу! Я, я дуже-дуже, знаєте, це для мене сьогодні я в такому піднесеному настрої, що дійсно захист спрацьовує і рятує життя, тому що це, це най для мене велика подяка за те, що я можу допомагати Україні і українцям.
А я вам дякую за ці теплі слова в мій, в мою адресу, в мій бік. Для мене це вкрай цінно. Я знаю, що від ведучої залежить вкрай багато, треба бути, як я, і відповідальною, і серйозною, і я така постійно все, що шукаю, розшукую, дивлюся, що цікавить наших глядачів. Ага, ось такі є запити. Потім хочуть подивитися.
Дуже правильно і влучно ви кажете, тому що магія і робота з магією – це дуже тонка енергія на тонкому рівні праця. І дуже потрібно, щоб і підходили енергетично, і такі запитання цікаві. Ну, ви просто чудо, і я дякую вищим силам, що вони да, <laughs> на якось нас з вами звели, що ми можемо допомагати людям, і ви, і я. І те, що я бачила в майбутньому, ще багато чого ми цікавого з вами зробимо в майбутньому.
Плани разом є, пані Анною, нагадаю нашим глядачам. Можливо, у вас вдома ви відчуваєте якусь а, містичну атмосферу, ну, тобто не просто десь там один раз випадково щось грюкнуло, так? Ми з пані Анною декілька, ну, можливо, місяць чи два тому е, казали вам, що пишіть, можливо, в когось є проблеми, знаєте, що ви відчуваєте якийсь негатив в будинку, чи хтось ходить, чи ви бачите привида, чи є якась інша історія, напишіть нам, а ми подумаємо, як вам допомогти і зробити цікавий ефір. Можливо, ми підключимо вас до нас в ефір, ви розкажете, пані, я буду модератором розмови, пані Анна зробить розклади, подивиться зі своїми е, різними а, способами магічними, як вам можна допомогти. І це все абсолютно безкоштовно. Ми ж нічого не беремо з вас.
Однозначно.
От.
І, можливо, навіть комусь буде цікаво, щоб ми це засняли і показали, як ми допомагаємо людям. Я думаю, що буде дуже-дуже цікаво.
Так, я також думаю, пані Анно, я вам дуже дякую і дійсно ви підмітили, я дійсно віддаюсь, я сподіваюся, глядачі це помічають і бачать. Тому у нас дуже ось такий класний наш дует тут на каналі «Прогноз» і на Таємному віснику. А у нас також є дуже чудова і гарна новина. Відбувся обмін наших військовополонених сто п'ятдесят на сто п'ятдесят. Отже, сто п'ятдесят родин сьогодні будуть плакати від щастя, і ми разом з ними, тому що наші захисники, наші сонечки повернулися додому на рідну землю. Ось до ефіру я вже повідомила пані Анні цю новину, а вона каже, а я знаю, а я знаю, бо я це передбачила.
Так, просто, знаєте, як сльози на очах, я просто ж бачу ці картинки, коли настільки, знаєте, наші хлопці чекають і дівчата на зустріч, і як це все відбувається, просто, ну, це такі емоції, це така радість, просто неможливо навіть словами передати.
Хотіла потішити. Так. Я пропоную нам дивитися з вами новини, які я виписала, бо, можливо, ви зможете нас втішити і дати нам якусь надію, пораду чи гарну новину. Ми зараз будемо переглядати а, з отих всіх, які у нас є. Дивіться, тут є цитата Зеленського виписана, що вже визначено дату приїзду американської команди до України. Ух, як цікаво. Скажіть, будь ласка, пані Анна, чи бачите ви, що ця дата дійсно справді визначена? Не називайте її, скажіть так чи ні.
Угу.
Що станеться в цей запланований термін, чи станеться вона в запланований термін, чи зміститься, і чи сформована?
Домовленості вже оговорені, те, що вже домовились, будуть повідомляти. Вже відбулись ці перемовини і домовленості. Так. А стосовно дати, там ще все буде дуже таємно і дуже велика небезпека йде. Напередодні, можливо, знаєте, щоб завадити, якісь будуть провокації, тому це все дуже буде таємно. Я ось бачу яку дату, але не буду називати в ефірі.
Так, не треба. Добре. Якщо м, говорити про енергії цієї зустрічі, скажіть, будь ласка, на ній хоча б щось буде погоджено для нас, для України? Якась гарна новина?
Друзі, ми запускаємо у продаж лімітовану серію карт Таро, які оздоблені нашою командою. Колода «Романтичні коти» налічує двадцять два старші аркани. Чарівні котики з квітами піднімуть ваш настрій. Але це ще не все. Кожна колода заряджена нашою майстриною-тарологом Тетяною Гай. Неймовірна коробочка, оздоблена золотим тисненням. Посилання в описі.
Мені показують сходинки, і ніби як янгол поступово піднімається маленькими кроками. Тож я думаю, що це багато етапів буде відбуватись з різними країнами, за різних домовленостей. І тут найголовніше буде для нас, найголовнішим фактором дозвол на а, сильну зброю для України.
Мені нравиться наш ефір, знаєте чому? Тому що наступна новина – це наскільки простір нам, е, нас пов'язує, хоча ми в різних так містах знаходимося. Пані Анна каже, за зброю, а в мене моє наступне, те, що я собі приготувала запитати. Заборона бити західним озброєнням вглиб всієї території Р Ф знято, пише нам експерт Defense Express. Але є інша проблема – бити нічим, окрім власних українських засобів з дальністю дві тисячі п'ятсот кілометрів. Defense Express. Давайте подивимося цю історію. Чи справді знято?
<laughs> Дуже сильна, потужна зброя. Уже є плани, є <laughs> схеми, і зброя є. Просто тут трішки така інформація, ну, така, як потрібно для кого? Для Росії, да. Але бачите, масочка у нас на картах. Але, да, так, домовленості є, допомога буде, і Україна виривається, відривається зараз. Тут ще будуть шантаж, шантаж стосовно дітей. тринадцяте число до уваги, дванадцяте число, п'яте число, не знаю якого місяця, можливо, третього. Ще будуть спроби якісь по станціям, можливо, якусь радіацію, ну, ну буде ще. Але для України воно, знаєте, якось буде відходити в останній момент. І, на жаль, трагедії, ну, от те, що з неприємного, як ми казали, що руйнування і дитячі жертви я бачу. Е, і, на жаль, ще повторюється, мені не подобається все ж таки якась жіноча установа або роддом, або щось, щось пов'язано з жінками і дітьми. Бачу, чоловічі жертви будуть. Е, на жаль, ще поки що, і це я маю на увазі серед мирних громадян, частні будинки, потім ми детальніше, можливо, розглянемо де, але Харків, Харківщина, там ще не буде спокійно. Е, і ну, ось зараз напружений момент. Так, щоб сказати, що все супер, всі, всі домовленості відбуваються так, як нам потрібно, то ні. Розслаблятися ще не можна і тільки молитися, тільки вірити в те, що буде так, як має бути, по справедливості, тому що добро ніколи не програвало злу.
Так, але, е, пані Анна, скажіть, будь ласка, підсумовуючи, таку, у нас вийшов великий розклад, тобто я так розумію, що дійсно знята ось та заборона, е, коли нам забороняли бити вглиб Росії, тобто тепер вже можна.
Ті удари, які я бачила і про які я казала, що буде відбуватись бавовна, там більш серйозніше, аніж ми навіть знаємо. Аніж ми навіть знаємо, дійсно. І цього дуже боїться російська влада, тому що якщо почнемо гупати ще серйозніше, то люди просто почнуть панікувати дуже сильно. В Росії люди починають пробуджуватись. Тому зараз гіпнотичні оці фрази, гіпнотичні програми будуть ще більше вмикати і впливати на людей на території Росії. На території Росії. Але бачите, Росія, можливо, за якісь обіцянки тут потрібно дуже обережно, тихенько підходити, тому що так явно казати з агресивними такими вказівками так не вийде. Потрібно дуже плавно, м'яко обходити так чи інакше, але все ж таки заморозити, призупинити цей конфлікт потрібно. Правильно для нас, правильно для нас саме.
А коли ви буваєте, можливо, вам снився якийсь сон, чи...
Дуже, знаєте, як тиснуть зараз, як я відчуваю на зміну, зміну влади української. Отут я відчуваю найсильніший тиск, навіть не за зброю, а за зміну влади.
Мгм. А коли ви, якщо можливі ці вибори, так, в державі, коли ви їх вбачаєте?
Поки що я цього не відчуваю, не бачу. Поки що я не відчуваю. У мене обличчя Залужного часто з'являється. А, так, поки що в просторі цієї інформації немає, тому що висить все ж таки небезпека, і, і вона йде від води. Отруєння, бачите, небезпека, радіація і вода. Це можливо, це можливо ближче до Харкова, Харківщини, чомусь там.
Мгм.
Або отруєння масове води йде. І там, до речі, біля центру ще от показано, десь приліт має бути серйозний.
Ой.
Київ ще більше укріпили, підсилили захист, але також небезпека. Київ, Київська область. Ще є. Ще є і велика кількість шахедів готується, обстріли. І сьогодні я чомусь бачила в небі, коли дивилась картинку, пливе корабель з такою дуже небезпечною зброєю, з дуже небезпечною ракетами. Є такий російський корабель, він Для мене, як я з картинки бачила, темно-зеленого кольору. Не знаю.
А,
От його зараз потрібно контролювати, щоб не було великого лиха і біди.
а ми з вами говорили про нього, він вам йшов, вже погано було, на тому тижні резонував. То ви казали про загрозу від води, що нам треба, ну, бути уважними.
Як я спілкувалася з водяниками а, Дніпро в Києві, то поки що там вони мені казали, що ніби поки що вони тримають, а нема такого в них збентеження. А от, можливо, в іншому місці, можливо. Дуже сильна магія українська зараз, бачите, ми дуже-дуже відбивали. На жаль, відбулися ці жертви і втрати, які були на цьому тижні, але, бачите, зараз магія українська дуже сильна. Показує, що пішло в бік Росії, там будуть взриви, трагедії. На території Росії відбили. І, і ще якесь отруєння а, відомої людини. Не можу сказати в Росії чи у нас, але йде отруєння когось.
А чоловік,
А, не знаю чому, ну Кадиров у мене так з'являється. Я казала, що відома людина скоро, да, військовий, має захворіти або навіть піти з життя. Це одне, це від отруєння. Ми говорили з вами, здається, на вашому каналі «Таємний вісник», а якщо я не плутаю. І ось, бачите, це висить і це є.
ми навіть ім'я називали, кому йде загроза.
Угу. Так, знову якась зміна. Ну, лихо готують. Лихо готують. Будемо тримати, не знаю, наскільки це вдасться. Удар. Захист сильний, бачите, вода, болотяники. Пов'язана загроза йде з водою. Вода, удар дуже сильний. Сильною ракетою. А, може, як відіб'ють і буде удар по будинку. Будинок якийсь м, світлий мені йде, і він великий. Там смерті. До речі, це той будинок, де, знаєте, він як замок чомусь чи не замок, ну, велика така споруда. І там багато привидів. Там жінка, яка не пішла в інший е, світ, і вона проживає в тому замку.
Привиди. Там нікого немає, просто це як музей. Поки що точно не можу сказати, що саме за а, місце, але, бачите, там можливі руйнування або поруч. До речі, у Путіна в будинку дуже багато ходить мумій. Десь там є в нього якась подарована річ, артефакт з Єгипту. Я цю енергію не переплутаю. І мумія ця, вона постійно блукає в одному з їх, його маєтку, тому та, там, де зелені, якісь більш зелених кольорів.
Вона несе йому шкоду, можливо.
Вона негативна для нього, так. І для мешканців там дуже багато людей, які прибирають, займаються цим будинком, а у них дуже по ним б'є в першу чергу.
О!
Цей дух агресивний.
А, ну, нехай, нехай агресує. От, і, пані Анно, ми останню новину зараз розглядаємо з вами на каналі «Прогноз». Україна хотіла виміняти транзит російського газу на ЗАЕС, але Р Ф відмовилася. Чи правдива ця новина взагалі? Чи були такі плани, тобто виміняти транзит російського газу на нашу Запорізьку атомку?
Дійсно, були про це розмови, це дійсно було, тому що хочеш, не хочеш, але все одно потрібно якось дипломатично якісь питання вирішувати. А, так, ну тут, бачите, дуже великі умови і, ну,
А чому відмовила Росія?
ну як чому? Щоб, <laughs> ну, видно, що саме з агресії, саме з того, що не хочуть втратити якісь саме особисту свою якусь оцю лінію, де вони і все. Тут Туреччина та, чомусь відноситься також до цього, буде допомагати це питання залагодити.
А скажіть, будь ласка, ви бачите повернення нашої ЗАЕС в Україну? І якщо бачите, то, можливо, в який період? Там, до речі, на неї цей пан з МАГАТЕ приїжджав декілька днів тому.
Ну, зараз активно, знаєте, можливо навіть. Можливо. А, хоча складно, можливість є звільнення за великі якісь блага, кошти, зняття з арешт з коштів, тут за дуже велику суму.
Угу. Ох, як цікаво. Будемо спостерігати за подіями. Пані Анно, я дуже вам вдячна за те, що сьогодні завітали до мене на прогноз, за те, що ми подивилися такі цікаві історії для наших глядачів, такі важливі речі ви нам сьогодні повідомили, ціли, цілі інсайти. Тому я прошу про вподобайку від наших глядачів, попрошу е, по коментарю для нашої прекрасної пані Анни Атаманової. Можете, звичайно, підписуватися на всі соцмережі нашої пані Анни, прослуховувати. Там в неї є і пісня, є і картини. Загалом просто підписуйтеся, пані Анна – це просто такий універсальний творчий солдат, в якого там ціла купа всього, що може вас зацікавити. Ось за ножі нам там декілька ефірів назад писали, за атами, які в пані Анни були розкладені, вона за допомогою них спілкується з духами деяких різних тваринок. Тобто і їх можна придбати. Ви пишіть, там всі номери вказані в описі під відео. З вами зв'яжуться адміністратори, вам нададуть усю контактну і інформацію, яка вас цікавить. Правильно, пані Анна?
Однозначно. Українцям без магії неможливо жити. <laughs> Я думаю, що за допомогою магії можливо багато вирішувати усіляких питань.
Так.
А українці, вони, знаєте, дуже енергетично потужні люди. І якщо ще залучитися магічною підтримкою, то взагалі тоді ми будемо непереможними і неперевершеними в усьому.
На цій чудовій ноті я буду з вами прощатися, пані Анно, до наступного тижня. З нетерпінням буду чекати його.